Hello, children! Сьогодні ми з вами опинились у казковому іграшковому магазині. Тож давайте вивчимо іграшки англійської мови. Повторюємо за мною. М'ячик – ball, лялька – doll, машинка – car, кораблик – ship, літак – plane, дзига – top, паровозик – train, робот – robot, кулька – balloon, барабан – drum, велосипед – bike, повітряний змій – kite. А зараз вірші договірки. Блискуча червона швидка на батарейках у нас car. Приходять гості і навіть Санта-Клаус у наш привітний та затишний house. Для розвитку дитини придумали якраз цікавий та яскравий пазл. Він м'якенький, зветься Фредді, гарний плюшевий наш Теді. Має м'язи сталеві, гарно робить переворот. Іграшка хлопців маленький робот. Ми забили влучний гол, бо у нас новенький ball. Летить по небу вночі та вдень, будь-яку відстань долає plane. Довгий транспорт по рейках дзень-зелень, через ліси везе до станції train. Дуже подобається Лізі Браун, той, хто в цирку працює, clown. Цей інструмент музичний, нікому не віддам. Подарував мені тато drum. А зараз послухаємо пісню.
Let's sing.
I've got a train, I've got a ball, I've got a teddy, I've got a doll. All the girls and all the boys have got a lot of lovely toys. I've got a train, I've got a ball, I've got a teddy, I've got a doll. All the girls and all the boys have got a lot of lovely toys.
Молодці, ви сьогодні гарно попрацювали. Goodbye!